Привіт всім, я Флакс, і сьогодні у нас дещо незвичайний випуск ринку авто. Ми завітали до наших друзів на їх рівненський автомайданчик «Чайка», де вони продають цікаві автомобілі, які я вам сьогодні і покажу. Першою на сьогодні буде Шкода Octavia А сім дві тисячі вісімнадцятого року народження з один і шість літровим турбодизельним двигуном та механічною коробкою передач. Коштуватиме вона вам п'ятнадцять тисяч доларів. Другий – це Volkswagen Golf дві тисячі десятого року з дволітровим турбодизельним двигуном на двісті двадцять три кінських сили, також на механіці за сім тисяч триста доларів. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі одинадцятого року з один і шість літровим турбодизельним двигуном, що пробігав двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Має в собі роботизовану коробку передач та коштує вісім тисяч доларів. бі ем ве п'ятої серії дві тисячі сімнадцятого року випуску з дволітровим бензиновим двигуном, що проїздив сто сорок шість тисяч кілометрів на автоматі та повному приводі. Так, обійдеться він вам немало, у двадцять дев'ять тисяч триста доларів. Також в них є Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Проїздив двісті вісім тисяч кілометрів на повному приводі та коштує тринадцять тисяч двісті доларів. Peugeot триста вісім дві тисячі восьмого року випуску з один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач в універсалі з пробігом двісті вісімдесят тисяч кілометрів, а коштує всього п'ять тисяч п'ятсот доларів. бі ем ве першої серії дві тисячі дев'ятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач коштує десять тисяч доларів. Citroen сі три Picasso дві тисячі тринадцятого року випуску з один і шість літровим дизельним двигуном на механічній коробці передач та пробігав двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Коштує сім тисяч дев'ятсот. Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном, механікою та пробігом двісті сорок шість тисяч кілометрів коштує сім тисяч сто доларів. Citroen C Zero дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з потужністю шістнадцять кіловат, що дорівнює приблизно шістдесяти семи кінським силам. Пробіг вісімдесят тисяч кілометрів, а коштує сім тисяч доларів. Citroen Berlingo дві тисячі другого року випуску з один і шість бензиновим двигуном та механічною коробкою передач, пробігом всього двісті двадцять тисяч кілометрів та коштує чотири тисячі шістсот доларів. Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі чотирнадцятого року в універсалі з один і шість турбодизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та пробігом у двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з один і шість турбодизельним двигуном, механічною коробкою передач та пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів за тринадцять тисяч двісті. Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску з один і п'ять турбодизельним двигуном на сто десять кінських сил, механіка та пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, а коштує вісім тисяч триста.
Ford Galaxy дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. З цікавого, він семимісний, з максимальною комплектацією та пробігом сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, а коштує дванадцять тисяч вісімсот доларів. Citroen сі чотири Picasso дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з один і шість турбодизельним двигуном, механічною коробкою передач, також семимісний, та пробіг у нього сто сорок вісім тисяч кілометрів, коштує одинадцять тисяч двісті доларів. Peugeot триста вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном, має в собі сто п'ятдесят кінських сил, автомат, проїздив двісті десять тисяч кілометрів та коштує дванадцять тисяч шістсот доларів. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску з один і п'ять турбодизельним двигуном та механічною коробкою передач. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. В максимальній комплектації коштує вісім тисяч шістсот доларів. Ford Kuga другого покоління дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Дволітровий дизельний двигун та автоматична коробка передач проїздили двісті вісім тисяч кілометрів. Коштує він сімнадцять тисяч сімсот доларів. Renault Koleos дві тисячі восьмого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач також проїздили двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, але коштують вже дев'ять тисяч доларів. Ну і наостанок. Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску з один і дев'ять дизельним двигуном, механічною коробкою передач має у собі сім посадочних місць та проїздив двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Коштуватиме всього сім тисяч сімсот доларів. Отже, це були найцікавіші автомобілі, які ми знайшли на ринку авто в Рівно. Варто зауважити, що ці машини розлітаються дуже швидко, тому не дивуйтесь, якщо якась з них вже буде продана. Або ж всі, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. А я дякую вам за перегляд, сподіваюся, що це відео вам сподобалось і ви віддячите мені за нього вподобайкою. Пишіть коментарі, який огляд вам хочеться побачити наступним. Також не забувайте підписуватись на канал та дзвонити у дзвоники. Він проінформує вас про випуск нового відео. Побачимось у наступних відео.